ლერწამის სახესაო, ქორი მოჯდა წვერსაო, აქ ჩამოდი ჩვენსაო, ქალი მიქნევს ხელსაო, ხაჭაპურსაც გამოგიცხობ, ცარიელს აგებსაო, ვარიასაც ქვედა გიკლავ, ცარიელს აძგებსაო, ღვინოსაც დაგალევინებ, ცარიელს
Гамарджоба, тобто доброго дня, кажу вам я, Яна Бей. Як ви вже здогадались, наша розповідь буде про Грузію, або ж про Джорджію, як керівництво держави просить назвати їхню країну. Мої колеги розповідатимуть вам про грузинську мову, традиції, а я вам покажу те, без чого не можна уявити жодну країну, а особливо Грузію. Це її музика. Грузія розташована на Кавказі, а тамтешня музика особлива, її впізнають, адже музика гір – це завжди щось неповторне. Грузинська народна музика існує як більше півтори тисячі років. Вона вражає поєднанням східних і західних мотивів. Пісня у цього гірського народу у великій пошані. Ще багато століть тому, коли народи воювали між собою, та й сьогодні ніяк не обійтись без кількох радісних чи сумних ноток.
Можливо, тому у дві тисячі першому році ЮНЕСКО визнало грузинську пісню шедевром усної спадщини. Типову пісню цієї країни виконують у три голоси. Грузинська музика – це спеціальна голосова техніка та використання різних тонів. Це традиція, яка передається від співака до співака, від хору до хору. Я не даремно сказала від співака до співака, адже це заняття в Грузії, як правило, чоловіче.
Переважно грузинський спів виконують чоловіки, проте популярнішими є жінки-співачки. Вам, напевно, відоме таке ім'я, як Ніно Катамадзе.
Вона часто гастролює в Україні, і наші глядачі її дуже полюбили. Її музика – це суміш джазу, блюзу і душі. Так вона сама про неї говорить. Це такі собі музичні роздуми про життя.
Тамара Гвердцителі – співачка з українським корінням. Її мама з Одеси. І нас на Україні її дуже люблять.
Тамара співає в естрадному стилі, є частою гостею на українському телебаченні та концертах. А ще нещодавно була співочим тренером та дуже популярному шоу «Голос країни».
Ну що ж, все про грузинську музику вам розказала. Тепер буду нею насолоджуватись. З вами була Яна Бей. Па-па!